Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про один дуже цікавий, надзвичайно простий, а найголовніше, найбезпечніший сервіс для проведення онлайн-зустрічей, зокрема онлайн-уроків. Належить цей сервіс до додатків Google і називається Meet. Якщо ви ще з ним не знайомі, обов'язково додивіться це відео до кінця. Для того, щоб створити зустріч у Meet, нам з вами потрібно всього-навсього зайти на свою пошту. Нагадаю, як це можна зробити. Отже, переді мною стартова сторінка Google. Справа вгорі у мене є кнопка Gmail. Сюди я можу швидко зайти на пошту. Трошки правіше є кнопка додатків Google. Також ми її називаємо кубик Рубика або плитка шоколаду. І тут вгорі також є вхід до Gmail. Ще одним способом є, звісно, ввести у пошуковику слова Gmail або пошта. І ви знову ж таки потрапите туди, куди вам потрібно. Я сьогодні буду заходити з анонімного вікна, і ось я потрапила уже в середовище пошти. По центру ми маємо велике меню, в якому міститься вся кореспонденція. Тут є кожен лист, ви можете на нього заходити, читати, переглядати, видаляти, робити все, що вам потрібно. А з лівого боку є меню. Маємо плюсик «Написати», далі різні наші листи, які посортовані у папках вхідні, з зірочкою, відкладені, надіслані, чернетки і далі. А нижче у нас є вкладка Meet. Це саме те, що нам потрібно. Є два варіанти. Ми можемо створити нову зустріч або приєднатися до вже існуючої. Яка різниця між цими двома вкладками? У разі нової зустрічі ми будемо генерувати унікальний новий код входу. А коли приєднуємося до існуючої зустрічі, тоді вводимо той код, який вже був створений. Ви, створюючи свою зустріч, отримуєте права організатора. А коли натискаєте «Приєднатись», то все залежить від того, хто створив код доступу. Якщо це були ви, то ви будете хостом. Якщо ні, вам його надіслав хтось інший, то тоді ви заходите просто як гість.
Подивимось, як це працює. Отже, я натискаю на кнопочку «Нова зустріч». Переді мною генерується код. Зверніть увагу, стандартно те саме на початку meet google крапка com. А далі перед нами є набір букв, і це саме той код, за допомогою якого учасники потрапляють на зустріч. Чому це є безпечно? Тому що, входячи на зустріч, ви так чи інакше мусите підтвердити свою особу своїм обліковим записом. Отже, ми можемо скопіювати цей код, натиснувши на відповідну кнопку, і посилання скопіюється в буфер обміну. Далі ви просто надсилаєте це посилання своїм учням у той чат, який ви з ними використовуєте. Це може бути Viber, Messenger чи будь-який інший спосіб зв'язку. Також ви можете надіслати цей код у Classroom. А скажу лише, якщо ви використовуєте Classroom приватно. Бо якщо у вас є розгорнутий G Suite for Education, тоді ще менше роботи, оскільки кожен клас, який є створений, відразу має згенерований свій код доступу. Про це я розкажу в іншому відео, яке буде цікаве тим, хто вже має обліковий запис корпоративний. А поки що повертаємось сюди. Отже, скопіювали і надіслали учням. Крім цього, ми можемо натиснути кнопку «Запросити» і знову маємо варіант «Скопіювати запрошення» або надіслати електронний лист. Це буде зручно, якщо ваших учасників буде небагато. П'ятеро, семеро, тоді так, є сенс надсилати листа. Але якщо у вашому класі тридцять двоє учнів, ну то погодьтеся, це буде не зовсім зручно набирати кожного електронну адресу і надсилати всім повідомлення. Звертаю вашу увагу на те, що якщо я зараз закрию це поле, запам'ятайте, які були літери, останні були М Р Х, і натисну вдруге, то код буде зовсім інший. Тут уже є інші літери в кінці та, зрештою, і на початку. Тому запам'ятайте, якщо ви створили зустріч, надіслали код своїм учням, то заходити ви маєте також за тим посиланням, яке надіслали гостям своєї конференції. Тому що, зайшовши за іншим кодом, ви просто потрапите в різні кімнати зі своїми учнями, а вам потрібно з ними зустрітися разом. Покажу, як працює все, натиснувши «Почати зараз».
Звичайно, що коли ви зайдете вперше, вас попросить Meet надати доступ камері та мікрофону. Я зараз все відмикаю, оскільки мої камера і мікрофон працюють в іншому руслі, ми записуємо відео. Але якби все було без запису, то спокійно я би себе бачила, чула, все було б гаразд. Відразу хочу показати, що ми маємо внизу панель меню і вгорі справа. Що ми маємо внизу? Отже, є деталі зустрічі. Зверніть увагу, ми можемо вкласти сюди файли, тобто, якщо ми маємо учням щось дати, якесь завдання, щось долучити, якісь матеріали, то саме сюди можемо це зробити. Тут є ще раз можливість скопіювати запрошення саме на цю зустріч, і це зручно, коли, наприклад, ви вже є на зустрічі, а хтось вам пише: я не можу зайти, я згубив код, я не маю паролю і допоможіть мені потрапити на зустріч. Тоді ви копіюєте і надсилаєте. Далі, звісно, в нас є наш мікрофон, посередині кнопка завершення зустрічі і камера. Ще правіше стрілочка догори, і ми знаємо, що в Zoom було те саме, розпочати презентацію зараз. Отже, ви можете показати чи презентацію, чи вміст свого екрану, тобто працювати зовсім так само, як ви це робили навесні в Zoom. І три крапочки – це є інші опції. Коли я натискаю, відкривається, подивіться, скільки можливостей. Дошка для конференцій – це той whiteboard, який дуже всі люблять в Zoom. Крім того, тут є файл Jamboard, також додатку Google, про який можна говорити довго. Можна змінювати макет і дивитися, як будуть розташовані обличчя ваших учнів на екрані. Можна вмикати повноекранний режим, змінювати фон позад себе, додавати субтитри і, звісно, перейти до налаштувань або ж до довідки самого Google, який дає питання, відповіді <laughs> на всі питання, які можуть виникати. Що в нас є вгорі? Вгорі є кількість учасників, чат з учасниками, час, коли це все відбувається, ну і тут будемо бачити себе. Отже, надзвичайно зручно, надзвичайно легко і просто, і насправді ті колеги, які пробували з учнями працювати у Meet, вони сказали, що насправді дуже легко заходити дітям, їм не потрібно вводити жодного паролю, вони заходять просто тому, що ми працюємо у класрумі, відповідно, кожен має обліковий запис на Google, тому надзвичайно зручно і легко. Відразу ж при тому, як завершилась наша зустріч, з'являється інформація про захист. І це те, про що я вже говорила на початку. Вважається на сьогодні Google одним із найбезпечніших засобів для дистанційного зв'язку. Тому всі додатки, вони дійсно перевірені, захищені, тому рекомендую скористатися. Що ще цікаво, те саме посилання, воно є активне, в принципі, постійно. Тобто, якщо ви і ваші учасники заходите за тим самим посиланням, ви завжди зустрінетеся. Тобто, вам не потрібно створювати посилання одне на якусь одну зустріч, а на наступну вже нове. Вам достатньо буде створити один такий код. І більше того, в Zoom ви теж могли надати свій персональний ай ді, але це була ваша персональна інформація, яка могла десь вийти назовні, і, відповідно, до вас могли долучатися різні не зовсім бажані люди. Натомість тут це є код, який просто є згенерований, і ніхто сторонній до вас, в принципі, не долучиться, а з іншого боку, це зовсім не є ваша персональна інформація. Подивіться, будь ласка, коли я натискаю «Приєднатися», то е, відкривається поле, в якому просять мене ввести, власне, той код, який ми дивилися, який змінювався. Тут вже не треба писати meet google крапка com, потрібно лише ті букви, причому додавати тире не обов'язково, лише самі літери, це є зручно. Тобто ви відкрили навіть з Viber, якщо ви його не встановили на комп'ютер, переписали ті літери і вставили. Я ось, наприклад, вставляю, пам'ятаєте, я заходячи на зустріч, скопіювала, отже я вставляю цей код і натискаю «Приєднатися». Звісно, що сьогодні, в цей момент я не приєднаюсь, оскільки я організатор, так? Відповідно, не зовсім той ефект буде, я приєднаюся, вірніше, але буду хостом, а не учасником конференції. Але в будь-якому разі це є надзвичайно зручно. Тому я рекомендую цей сервіс, я раджу його використовувати. Якщо зайдете у додатки Google, в ту кнопочку плитку шоколаду, відразу ж бачите сам Meet, можете заходити сюдою, потрапити на сторінку цього сервісу і зможете тут створювати нову зустріч або вводити код посилання. Для цього вам вже не потрібно буде заходити на свою поштову скриньку, ви зможете це робити в інший спосіб, хоча завжди пам'ятайте, ви будете прив'язані до облікового запису. Справа вгорі в кружечку ми бачимо літеру L, це є мій обліковий запис, отже, Google вже мене ідентифікував і вже він відчуває, знає і розуміє, що це саме я роблю. Тому обирайте, як вам зручніше: зайти на пошту, натиснути «Створити», скопіювати, чи зайти через кнопку додатків Google на Google Meet і обрати кнопку «Нова зустріч». Тоді ви можете починати вже або створити зустріч на майбутнє, вже отримати на неї посилання. Сподіваюся, вам було корисно і цікаво, і дуже хочу, щоб ви спробували, якщо не пробували до цього, скористатися Google Meet. Повірте, вам сподобається, ви точно залишитеся з Google надовго, а тим більше, якщо працюєте у Google Classroom зі своїми дітками. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!